Друзі, як гадаєте, чи можна по таким пошкодженням заплатити клієнту 3 тисячі гривень у якості страхового відшкодування? А страхова компанія нашого клієнта, з якою в нього був укладений договір каско, вважає, що саме так і потрібно зробити. Яким чином? Зараз розповім. Як ви вже знаєте, в методиці розрахунку є таке поняття, як тотал. Ось саме в такому випадку наш клієнт отримує різницю між ринковою вартістю автомобіля та вартістю його в пошкодженому стані. Проте проведена незалежна експертиза показує нам зовсім інші цифри, і ми починаємо розбиратися в цьому питанні. Наш юрист робить запит, отримує їхній розрахунок, в результаті якого ми виявляємо, що експерт страхової компанії включив різні позиції, які зовсім не мають жодного відношення до ДТП, вказав їх як пошкоджені, таким чином підвищивши вартість відновлювального ремонту КТЗ, що в результаті сприяло підведенню автомобіля до стану Тотал. До речі, тотал по каско – це не тоді, коли вартість відновлювального ремонту перевищує ринкову вартість КТЗ. Це тоді, коли вартість відновлювального ремонту з урахуванням нових запчастин перевищує 70% від ринкової вартості транспортного засобу. А що було далі? Як ми цей кейс вирішили і яку суму отримав наш клієнт, дивіться у другій частині.